Третій сезон «Гри в кальмара» – це не просто кінець серіалу, це дзеркало. Це більше не про гру, а про нас, про те, ким ми стаємо, коли ставки найвищі. Світ, де виживає не найсильніший, а найжорстокіший. У цьому світі люди не люди, вони фішки, пішаки в іграх сильніших. У грі в кальмара правила прості: або виживеш, або зникнеш. Все, що в тебе є, це шанс, але за цей шанс доведеться продати щось більше, ніж тіло, доведеться віддати душу. Третій сезон – це фінал, але не тільки історії, це фінал віри в те, що жорстокість – єдиний шлях. І в цьому фіналі останній гравець Сон Гі Хун, чотириста п'ятдесят шостий, людина, яка пройшла все, програв себе, знайшов себе і зрештою зробив вибір, який ніхто не очікував. Сон Гі Хун доходить до фіналу. Позаду кров, втрати, виживання, смерть, але фінальна гра «Небесний кальмар» – це не лише випробування тіла, це битва за душу. Гі Хун протистоїть Лі Мен Гі, батькові немовляти Чон Гі. У руках Гі Хуна сила, влада, шанс на перемогу, але перед ним дитина, маленьке життя, яке нічого не зробило, яке просто народилось у світі, де виживають сильніші. Також напередодні цієї гри Сон Гі Хун мав перевагу, адже йому дав фронтмен ніж і каже: «Вбий всіх у вісні, і ти виграєш цю гру, і дитина теж виживе». Але якщо б він це зробив, він би, так само як фронтмен, втратив би людяність і втратив свою душу. І тоді Гі Хун робить вибір. Він не вбиває. Він віддає життя, щоб дитина жила. Його останні слова не про гру, вони про гідність.
Ми не коні. Ми люди. Ми люди.
І він вибирає смерть, не героїчну, не вигідну, просто справжню, щоб врятувати життя тому, хто ще не встиг забруднитися цією грою. Гі Хун не бачить грошей, не чує глядачів, не грає роль. Він бачить у цій дитині свою доньку, свою совість, своє людське. Дитина виграє чотири цілих п'ятдесят шість сотих мільярда вон. Вона не брала участь, не проливала кров, але саме вона переможець. Це не випадковість, це символ. Адже режисер пояснює, ця дитина майбутнє, і ми всі несемо відповідальність перед ним. Йдеться не про гроші, а про шанс на світ без насилля, без ігор на виживання. Світ, у якому перемагає не сила, а совість.
Ще в першій серії третього сезону шаманка, гравець нуль сорок чотири, сказала: «Ніхто з моїх не вийде живим». І вона мала рацію, ніхто з дорослих не вижив, бо гра змінила всіх. І лише та, хто ще не встиг втратити людяність, дитина, змогла перемогти. І це не про силу, це про чистоту. Гра закінчена, гроші передаються, життя триває. Але вже через півроку фронтмен уже в Лос-Анджелесі і також передає гроші доньці Гі Хуна в знак поваги. І там же він на вулиці чує знайомий звук. Таджі, нова вербувальниця, та сама гра, нові обличчя і стара система. Світ не змінився, бо не кожна жертва зупиняє зло, але кожна справжня жертва дає шанс на глобальні зміни.
Гаразд. Зіграємо ще.
Як скажете.
Гра в кальмара – це не просто трилер, це протистояння двох світоглядів. Один звичайний світ сили, де виграє той, хто жорстокіший, де бути як усі значить вижити, а жити зламаним – це норма. І є інший світ. Це світ супротиву, світ вибору, де людина залишається людиною навіть тоді, коли навколо все валиться з ніг, де сила – це не зламати інших, а не дозволити зламати себе. І Гі Хун обирає цей шлях не тому, що він легший, а тому, що він єдиний, який має сенс. Ми живемо не в грі кальмара, але кожного дня нас теж кличуть: давай грай, змагайся, доводь, борись за визнання, ганяйся за цифрами, лайками. Нам дають ніж у формі сумнівів і запитують, а ти здасишся сьогодні чи ні, чи будеш боротися. І саме тут наш шанс стати не гравцем, а людиною, обрати не вигоду, а сенс, не перемогу, а зростання. І коли ти тренуєшся, це теж бій, але не проти інших, проти себе, проти вчорашнього я. Я, яке лінувалося, їло зайве, здавалося, відкладало. Кожна вправа, як ще один раунд, кожна крапля поту, як ще один бій без камер, без аплодисментів, без глядачів, тільки ти і твій вибір. Ти можеш відмовитися, ти можеш закинути все, почати їсти все підряд, а можеш знову почати і стати кимось, хто не грає за правилами системи, а створює свої. Сон Гі Хун загинув, але залишив надію, адже дитина вижила, і з нею шанс на новий світ. Тепер черга за нами виходити з гри. Щодня через дію, вибір, дисципліну. Не будь гравцем, будь людиною. І пам'ятай, ми не коні, ми люди, а люди здатні на більше, ніж просто виживати. Вони здатні змінювати все.